Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з два і нуль дизельним мотором, автоматичною коробкою передач. Авто в ідеальному стані, по кузову немає жодного підкрасу. Авто куплене у офіційного дилера в Німеччині. Обслуговувалося як і в Німеччині, так і в Україні в офіційного дилера. Все замінено по регламенту, ніяких вкладень не потребує. По комплектації чорна шкіра з алькантарою, в чудовому стані, немає жодного дефекту, протертостей. Також повний електропакет, пам'ять сидінь, датчик світла, сенсор дощу, навігація, мультикермо, круїз-контроль, камера триста шістдесят градусів, екранчик висувається, заводиться автомобіль справно, немає ніякого дефекту, ніякого лишнього шуму. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.